Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. В Німеччині звинувачують українців у шахрайстві. В ЄС в наступному році будуть деякі зміни для водіїв-початківців. В Німеччині може з'явитись мусульманська партія і ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, неприємні новини про російський німецький політик Сара Вагенкнехт, відома вам мітингами в Німеччині, наприклад, проти постачання зброї України. Сара Вагенкнехт звинуватила українських біженців в соціальному шахрайстві та як доказ вказує на місто в Саарі. Однак там невідомо жодного подібного випадку, так повідомляє одна з німецьких видань. До речі, вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Це серйозне звинувачення Сара Вагенкнехт висунула проти українських біженців кілька тижнів тому в інтерв'ю виданню RTL. В своєму рідному місті Мерциг у Саарі вона начебто на власному досвіді переконалась, як українці подають заяви на отримання допомоги, а потім повертаються до України. Однак дослідження, проведене в Мерцизі, показало, що звинувачення Вагенкнехт не поділяються місцевими жителями. До речі, друзі, якщо ви українці, якщо ви знаходитесь в цьому місті, напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, Вагенкнехт заявила, що українці повертаються на батьківщину, фактично живуть там, а сюди, тобто в Німеччину, приїжджають лише для того, щоб отримати допомогу. Тож, друзі, це викликає сумніви. На питання, чи відомі їй конкретні випадки, вона відповіла: у моєму рідному місті цілі будинки були орендовані для українських біженців, і сусіди дивувались, що там нікого немає. Однак вона не хотіла б узагальнювати. Отже, друзі, під час бесід із представниками громадських організацій, місцевими помічниками біженців, представниками церкви та кількома місцевими політиками в Мерцезі з'ясували, що більшість із них здивовані коментарями Сари Вагенкнехт. За їхніми словами, ніхто з опитаних людей не знав про подібні події. В районі та в місті тема шахрайства українців не є предметом розмов. Навіть у пішохідній зоні Мерцига не можна знайти нікого, хто б підтвердив твердження Вагенкнехт. Багато хто навпаки приємно здивований появою українських біженців в їхньому місті. В багатьох місцях українці є бажаними покупцями та гостями.
Зазначу, друзі, що одержувачі допомоги в Німеччині українські біженці мають бути доступними до центру зайнятості, тобто, наприклад, поїхати в щорічну офіційну відпустку на 21 день, але для цього все рівно потрібно звернутися до центру зайнятості, його попередити, в іншому випадку допомоги позбавлять. Одна, друзі, з федеральних земель Німеччини більше не зможе приймати біженців. У Саксонії даватимуть право на проживання біженцям, які мають трудовий договір і житло, яке вони знайдуть самі. Регіонів Німеччини, куди українські біженці можуть вирушити, щоб попросити прихисток, стає все менше. Саксонії заявили про перевищення квоти з прийому українців. Винятки зроблять лише для тих, хто матиме роботу чи житло. Як пише видання, новоприбулих біженців з України більше не будуть приймати в Саксонії, а перенаправлятимуть до інших федеральних земель. За словами керівництва федеральної землі Саксонія, вони вже виконали свою квоту з прийому. За даними влади, Саксонія прийняла з України на 289 осіб більше, ніж мала прийняти відповідно до загальнонаціональної розподільчої квоти. Всього в землі перебуває майже 60 тисяч біженців з України. Новоприбулі біженці автоматично потраплятимуть до федеральних земель, які прийняли менше середньої кількості людей. Розподіл між землями покликаний запобігти перевантаженню шкіл, дитсадків, медичних закладів і житла. За даними чиновників, Саксонія неодноразово приймала більше українців, ніж було передбачено квотою. Наступні, друзі, деякі зміни в ЄС. В наступному році заборонять водіям-початківцям їздити вночі. Нові правила Євросоюзу спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху, зокрема зменшення кількості смертей, каліцтва та матеріальних збитків. Для так званих новоспечених водіїв діятиме заборона їздити вночі, тобто з 0:00 до 6 ранку, і також перевищувати швидкість у 110 км на годину. Думаю, друзі, це справедливо. Також, друзі, Німеччина закриває своє генеральне консульство в російському Калінінграді. Раніше Берлін також закривав консульство в Єкатеринбурзі та Новосибірську. Тепер в Росії залишаються працювати лише дві німецькі дипломатичні установи – посольство у Москві і також генконсульство у Санкт-Петербурзі. Це рішення ухвалили після того, як Москва встановила обмеження на кількість німецького персоналу в Росії в 350 осіб. І останнє, друзі, в Німеччині може з'явитись мусульманська партія, так повідомляють соціологи. Зараз, нагадаю, в Німеччині проживає близько 5,5 мільйонів мусульман.
Не всі з них мають право голосу. Влада планує провести реформу, надавши мігрантам право голосу. Це різко збільшить кількість ісламських виборців. Маючи 2,5 мільйона голосів, ви погодитесь, можна подолати 5% бар'єр на виборах до Бундестагу. З точки зору громадської думки в Німеччині, як зазначають соціологи, є потенціал для мусульманської партії. Друзі, на мою особисту думку, беручи до уваги багатотисячні пропалестинські мітинги, які буквально нещодавно проходили в Німеччині, які ви всі бачили і знаєте про них, дозволити ще мусульманам створити свою партію в Німеччині, як на мене, дуже ризикована ідея. Та більше враховуючи, що наступного року в Німеччині парламентські вибори. Та й чиї інтереси ця партія буде представляти в Бундестазі. Звісно, не європейські, ісламські, також російські. Вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, друзі, такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!